Вітаю вас! Дивимось огляд партій третього туру з турніру Wijk aan Zee і починаємо з партії чемпіона світу Дін Ліжень, який чорними фігурами грає проти Гукеша. Ми бачили його партії у оглядах на перші два тури. Дуже сильний гравець і розбирався на складних позиціях, грав дуже точно. І знову складна позиція, тому що королі рокіровані в різні сторони. Обидва королі відносно відкриті, король чорних навіть дуже відкритий, і тут ось ця батарея з ферзем та слоном на нього націлені. Кінь прагне потрапити на поле F5 і один і інший. Тому наступним ходом Дін Ліжень забирає коня на D4 одного, пішак забирає на D4, і Гукеш йшов на цю позицію, він бачив, що пішак на E4 висить. Це така свідома жертва, і Дін Ліжень її прийняв. Та тепер білі фігури вискакують. Тура йде на Е1, ферзь відходить на H7. І ось це ключова позиція, де, мабуть, першу неточність зробив Гукеш. Він зіграв турою на D2 в партії, і це трохи повільно. Найсильнішим продовженням було б грати слон D3, атакуючи ферзя. Ферзь G7, по суті, єдиний хід, і тепер кінь G6 дуже гарно. Нападаємо на туру, і турі, по суті, немає куди відходити, на E8 не можна, тому що там тура атакує, на D8, то там ще слон А4 білі додадуть, і все одно тура упіймається, тому потрібно віддавати якість, забирати на G3, кінь забирає на F8, король забирає на F8, пішак забирає на G3, пішак F, мабуть, навіть сильніше для того, щоб відкрити лінію F і, можливо, колись по цій лінії короля давити. Кінь забирає на D4 і отримуємо ось таку позицію, яку комп'ютер оцінює як рівну, тому що у білих зайва якість, у чорних за якість є два пішаки, тобто по матеріалу повний баланс, але, звісно, дисбаланс по багатьох інших факторах, складна позиція, яку можна було б ще грати і грати. Після ходу тура d2 чорним не так складно, і вони починають потрохи розкручуватись. Грають слон d7, і тепер після слон d3 ферзь g7 уже ходу кінь g6 немає, тому що тури зв'язані між собою, і тура може просто відійти на e8, і вона не втрачається. Тому в цьому ході немає ніякого сенсу. Грає слон f5 для того, щоб розміняти слонів. Власне, так і було в партії, і кінь прийшов на f5. Ферзь виходить на g5, кінь під боєм, тому ферзь b5 захищаємо коня, тура виходить на e8 і тура e3. Варто, мабуть, було б білим розміняти тури, після чого гра, хоч і знову ж таки далеко від рівності не виходить, але зрозуміло, що доволі складна позиція. Але тут, мабуть, хотів залишити лінію Е закритою, тому що якщо тура забирає, забирають конем, і лінія закривається. Ну, давайте покажу. Забрали, забрали. Тура b8, захищаємо цього пішака, ну і граємо якось далі.
Чорних перевага невелика, звісно, пішак є пішак, але грати ще можна. Тура Е3 призводить до того, що перевага чорних ще більше. Дін Ліжень дуже точно грає. Спочатку кінь G7. По-перше, свого коня повертаємо з кута дошки і разом з тим розмінюємо чи не найактивнішу фігуру білих. Кінь забирає на G7, король забирає на G7. Ферзями розмінюватись не дуже хочеться, тому що без пішака ну таки важко грати. Грає D5. Тура забирає на E3, пішак забирає на E3 і кінь B4. Кінь під боєм. Звісно, кінь не йде на E5, кінь йде на B4, на E5 його розміняли би. Тут з цим слоном певні проблеми є. Також вже, мабуть, третє відео підряд ми бачимо слона, який стоїть непогано, але впирається в структуру суперника і через це не може проявити себе по повній. Ферзь забирає на B7, тура Е8. І тут захотів Гукеш вивести слона, поставив його на F4, але це вже, по суті, фінальна помилка, тому що після точного ходу ферзь F5 немає ніякого захисту від того, що ферзь по усій діагоналі проникає до білого короля. Зіграно ферзь B5, кінь А2 шах. Ну, ферзь B5 там на туру напали, але чорні починають першу атаку. Кінь А2 шах, король має відходити, ферзь вторгається, ферзь B1 шах, король Е2, ферзь G1, дуже гарне рішення. Якщо зараз забрати цю туру, то слідує кінь С1 і це мат. Тому туру забирати не можна. Зіграно король d3, показує комп'ютер помилку, та навіть без цього зрозуміло, що з таким королем дуже важко грати, і позиція чорних, по суті, після того, як ферзь опинився на полі F5, уже була виграною. Тут ще комп'ютер буде показувати за білих якісь неточності, помилки, але по суті позиція вже давно програна. Кінь b4 шах, просто додивлюємось, король d4, ферзь Е1, атакуємо цю туру, тура відійшла на d3, ферзь Е2, знову ж таки, якщо ферзь забирає цю туру, то ферзь забирає ось цю туру і разом з матом. Тут тура відійшла на c3, але тепер від мату вже ніякого захисту, ферзь d2 шах, король відійшов, тура Е4, і не дочікуючись мату, який міг послідувати після король b3, ферзь шах, король а3, ферзь а1 мат, Гукеш здався. Гарна перемога для Дін Ліженя, перша його перемога у цьому турнірі. У коментарях казав, що перші дві партії насправді були такою розігрівкою, і зараз він готовий по повній включитись у боротьбу і насправді починає з перемоги проти одного з найсильніших гравців турніру, який і своєю грою, і грою у минулому році показує просто прекрасні шахи. Та найкраща партія, просто божевільна партія, і причина, чому це відео знову виходить пізнім вечором, це була партія між Макшудлу та Нодірбеком Абдусатторовим. Дуже складна партія. Макшудлу програв вчора свою партію, і тому Нодірбек Абдусатторов пішов на дуже цікавий варіант. Кінь c3, кінь f6, англійський початок, кінь f3, e4, кінь g5 і c6.
Жертвує просто пішака на Е4. Цю жертву можна приймати, і це відомий гамбіт. Абдусатторов розповідав, що він розумів, що Максудлу, можливо, не в найкращій формі після того, як програв вчорашню партію, і тому хотів тиснути на нього, віддавати пішака. Якщо тут забирають, кінь забирає на e4, кінь забирає на e4, кінь забирає на e4, d5, cd, cd, кінь g3, ну і це, знову ж таки, я кажу, відома позиція. Тут грають аж 5 чорні. Цей кінь поки що не знаходить собі вільного поля. У чорних більше простору, можуть вони швидше вивести фігури, тому що, ну, ще закриті слони білих. І у чорних дуже приємна ініціатива. Після ходу c6 ухилився від цього варіанту Максудлу, походив ферзем на а4, ферзь e7, захищаємо пішака, f3 грає Максудлу, пропоную розміняти центрального пішака на пішака F, Абдусатторов не проти, кінь забрав, кінь забрав, і тепер g6. Ну, слон сюди не виходить, тому ставить слона на g7. D4, слон g7 і c5. Причина, чому цей хід показується неточністю, тут правильна ідея, трохи неправильний порядок ходів, але Абдусатторов десь не скористався з цим. Треба було починати з ходу f4. Ідея ходу в тому, щоб поставити слона на f4, а потім поставити на d6. Чому з ходу c5 гірше починати? Тому що зараз за чорних було сильно зіграти b6, підриваючи ось цей пішаковий ланцюг, але була зроблена рокіровка, і слон таки вийшов на f4, кінь виходить на a6. Важко розвинутись, тому що існує ось цей блок на полі d6, цей пішак не може проскочити, і оскільки пішак не може проскочити, то і фігури важко виводити. Слон стає на d6, вже готовий виграти якість, ферзь іде на e3, і тут дуже точний хід, найсильніший у цій позиції, кінь на d1. Чому цей хід сильний? Це тому, що головна проблема білих – це розвиток, тобто ось ще не розвинений слон і король, який залишився в центрі, з ним найбільше проблем. Цей кінь дозволяє після відходу ферзя просунути пішака на Е3. Окрім того, з поля С3 у цього коня все одно не так багато перспектив, тому через поле F2 він зможе вийти на D3, ну так, мабуть, на D3, і таким чином вести в гру і бути більш активним, ніж на полі D3. Кінь D1 найсильніше рішення, ферзь відходить на E6 і тут не робить найсильніший хід Максудлу, грає кінь F2. Як я казав, Е3 було найсильніше для того, щоб відкрити слона і вивести фігуру. Також доволі сильно було б забрати якість. Тут, ну, знову ж таки, гамбітна лінія, де у чорних певна Гра є проти короля за рахунок того, що ще не закінчили розвиток білі. Тут певна компенсація у чорних є, але все одно у білих краще. Кінь F2 трохи не туди. Тура Е8 користується можливістю і відводить туру з-під удару. І тепер H4. Також дуже цікаве рішення, забезпечуючи коню поле на G5 і разом з тим готуючи вивести туру через поле H3. Дуже гарна ідея, щоб тура таким чином ввійшла в гру. B6 грають чорні, тому що потрібно якось свої фігури виводити, якось розкручуватись треба. Кінь G5, ферзь F5. Помилка, тому що дозволяє Махшудлу зіграти ще G4. У білих дуже сильна ініціатива, незважаючи на те, що ще не всі фігури беруть участь у грі. Тут пішака на G4 можна забирати, але призводить до трохи неприємних варіантів після кінь G4, кінь G4, ферзь забирає на G4. І тепер ферзь B3 атакується пункт F7, і якщо його захищати ходом ферзь F5, власне, інших варіантів немає, тоді слон G2, і ніякого захисту від тура F1, і пункт F7 таки пробивається. Цей варіант приблизно рівноцінний по силі тому, що трапилось в партії, але можна зрозуміти, чому не хотіли так чорні, щоб білі навалились на цей пункт. У партії було зіграно ферзь d5. Довга рокіровка, пішак забирає на c5, пішак забирає на c5, кінь забирає на c5, там ферзь був під боєм тури, але кінь забирає на c5 і зараз ферзь білих під боєм. У білих, по суті, виграна позиція. Ми зараз побачимо варіанти і зрозуміємо чому. По суті, вже виграють тут фігуру. Хід ферзь А3, який не був зроблений в партії, дуже гарний, дозволяв виграти коня. Зараз ферзь під боєм та кінь під боєм. Тому ферзь c4, здається, єдиний хід, король відходить на b1, кінь під боєм, і проблема в тому, що якщо кінь відходить на e6, наприклад, тоді пішак на e4, і несподівано ось цей ферзь ще піймався. Ось так от посеред дошки слон атакує, і ферзю немає куди відходити. Ну і, власне, будь-які інші варіанти також призводять до програшу фігури. Якщо кінь С йде на e4, тоді хід Е3, так само ферзь попався, немає куди відходити. Якщо кінь йде на e4, щоб захищати цього коня, тоді все одно Е3. Тут у білих є можливість поставити свого ферзя на А4 і викликати розмін, але після розміну кінь на Е4 залишається без захисту, його забирають і білі зайвою фігурою. Ну і по суті виграна позиція. Ну, чорних знову ж таки є певна контргра, там ще на Б2 заберуть, але зайва фігура є зайва фігура. Таким чином Махшудлу міг закріпити свою перевагу. Замість цього, замість правильного ходу ферзь c3, він зіграв ферзь c2 для того, щоб не допустити шах з поля c4. І у чорних тут, по суті, варіантів особливо немає, фігуру вони все одно втрачають, але ферзь тепер заходить на А2 і починаються проблеми у короля білих. До цього моменту перевага була на стороні білих, але тепер ми перевертаємо дошку і дивимося, як чорні атакують короля. Отже, Забрали на c5, власне, в цьому ідея була. Тура виходить на b8, можливо, не найсильніший хід, кінь d5 радить комп'ютер для того, щоб і коня поставити в центр, і слона свого відкрити. B4. Хоче розміняти ферзів і разом з тим забирає пішака з-під поля b2, таким чином вертикаль тури трошки зменшуючи. Чорні, звісно, ферзів не міняють, грають ферзь а3 шах, король d2. Зрозуміло, що не можна захищатись ферзем, тому що там як мінімум розмінялись і відкриття атаки, і забрали коня, і там ще й подвійний удар на дві тури. Тому король d2 єдиний хід, кінь виходить на d5, атакує пішака на b4, слон також відкрився. Тут Макшудлу грає хороший хід, тура h3, заради цього ходу, власне, колись було зіграно h4. І тут цікаво, я з учнями іноді проводжу таку вправу, коли ми дивимося партію і треба вгадати, по суті, зрозуміти, який хід наступний зробить гравець, партію якого ми дивимось. Я старався цю партію аналізувати також спочатку не дивитися на ходи, які були зроблені, старатися вгадати. І тут, що починаючи з першого ходу, зовсім не вдавалося. Такі неймовірні ходи, так складно було у всьому розібратися. Зараз у чорні знову ж таки зробили просто неймовірний за красою хід. Тура Е3. Тура стає під три удари: слон, тури та короля. Та якщо її забирати, то погано дуже у білих. Тут лише один варіант, ми зараз його побачимо, який варіант найкращий. Зразу покажу, що слоном забирати погано, оскільки слідує слон c3 шах. Ну, тут проблема, що перекривається лінія дії ось цієї тури, і після слон шах, король d3, тура забирає на b4, і ніякого захисту від того, що слон вийде на a6 з матом, немає. Тому слоном погано забирати, одразу програє. Є ще хід тура б'є Е3, після чого кінь забирає на Е3. І ось тут ще білі могли відскочити трохи, не програти одразу, зіграти ферзь d3. І тоді після ферзь d3 кінь, мабуть, краще, кінь забирає на d3, кінь d1, виграють якісь чорні, але зараз ось така ситуація, що два коні проти тури і пішака. Оцінка таких позицій багато в чому залежить від положення фігур. Турі потрібна відкрита лінія, але тут вона її отримує. Після ходу А5 тура виходить. Якщо забирають білі, тоді тура виходить на Б1 з ударом лінійним, тому потрібно грати кінь на С1 перекриватися. Слон Б2 зараз одразу ще не виграє, тому що там є хід слон Е3, але навіть тура А1 напала на цього пішака, слон Б4 захистили, слон Б2, слон Д2. І тут у чорних всі фігури активні, після ходу Д5 впаде пішак на G4, цей пішак нікуди не йде, ну і фігури мають надзвичайну активність, слони дуже потужні, на відміну від фігур білих. Тут у чорних перевага. Власне, ось такі варіанти. Замість ходу ферзь d3 ще можна подивитися, що трапилося б, якби слон забрав би на e3, але тут також, як тільки слон відходить від захисту пішака на b4, у короля починаються проблеми. Король d3, слон на 6 шах, ну і все. Немає королю куди відходити.
Ферзь c4, король d2, ферзь c3 матує. Тому після ходу тура Е3 було зіграно кінь на Е4. Тура забирає на h3, слон забирає на h3, а6 відтісняємо коня, і знову критичний момент. Тут Махшудлу ще була можливість піти на неймовірні ускладнення, які врешті-решт у всіх варіантах закінчувались приблизною рівністю. Кінь забирає на F7 був хід, ну дуже складно це все. Я кажу, мені з комп'ютером було надзвичайно складно розібратися у всіх цих варіантах, чому вони працюють. Він в партії відійшов конем на F3, це зрозуміло, тому що там слон під боєм. Власне, ідея ходу h6 в тому, щоб коня з G5 прогнати, щоб цей кінь слона на h3 не захищав. І тепер, якщо забирають на h3 слона, по суті, по фігурах вже відігралися, кінь d6, слон a6, потрібно виводити слона. І тут один з варіантів, яких тут зрозуміло, що може бути багато, ферзь а2, і чорні можуть піти знову на жертву фігури, тільки відіграли, знову жертвують. Слон забирає на e2, король забирає на e2, ферзь g4, король e1, ферзь a4, виграли ще пішака, ферзь f2, ферзь e7, ухиляється від розміну ферзів, тому що, ну, перевага позиції в чорних в тому, що король у білих відкритий, там король d2, ферзь e6. Ось до такого варіанту дійшов. І ось цю позицію комп'ютер оцінює з невеликою перевагою у чорних, тому що за фігурою вони мають 4 пішака і тут ще король відкритих. Але у білих також всі фігури доволі потужно стоять в центрі. Ну, ще грати і грати, позиція залишається дуже складною. Та у партії після того, як пішак напав на коня, для того, щоб не втрачати слона на h3, кінь відійшов на f3, і це виявилось фінальною помилкою. Тепер кінь забирає на b4, і в короля починаються проблеми. Білі зіграли ферзь c1, ферзь a5, звісно, не розмінюємо ферзів, загрожує відкриття атаки, тому король тікає на e3, зіграно d5. Неточність, але нічого не випускає, тут просто сильніший був хід кінь d5 шах, і після відходу короля на f2 дуже гарно кінь c3. Знову ж таки, фігура стає під удари, і якщо кінь забирає на c3, то кінь перестає захищати слона на c5, забираємо слона, а потім забираємо ще коня на c3 і просто три зайвих пішаки у чорних. Та d5 нічого не випускає. Кінь d2, h5, ще гарний хід, користуючись усією зв'язкою. Якщо пішак забирає, то слон на h3 падає. Зіграли просто король f2. Показує помилка, та позиція білих вже була дуже важкою. Ну, точно бачив він, що hg4 це подвійний удар на дві фігури. Можливо, десь прорахувався. Порахував варіант кінь b3, ферзь c7, ферзь d2 атакує ось цього коня.
Та білі просто забирають коня на F3. І після слон C8 пішак забирає на E2, атакуючи туру, пішака потрібно забирати. І тут ферзь забирає на C8, і стає зрозумілим, що відіграти фігуру назад не виходить, тому що якщо забрати на B4, власне, цього ходу вже не було. В цей момент Магшудлу здався, але на слон b4 послідував би шах ферзь G4 з подвійним ударом, відігрують фігуру чорні і залишаються просто з жменею зайвих пішаків. Дуже гарна партія, дуже складна партія, мабуть, прикраса усього третього туру. Хочу ще показати партію Ю Вен Юн проти Джордана Ван Фореста. Ван Форест почав турнір дуже невдало, з двох поразок. Тут Ю Вен Юн пішла на цікавий варіант, трохи неточний, але дуже цікавий, де вона за фігуру отримала три пішаки, два з яких прохідні. І останній хід Ван Фореста – це кінь d4. Кінь стає під бій, але це відкриття атаки на ось цього слона. І тут Ю Вен Юн зробила хід, неправильний хід. Вже закінчується час, 7 хвилин всього у неї на годиннику. Зробила неправильний хід F6, і після чого партію програла, на жаль, тому що після слон забирає на E5, слон забирає на G5, тура йде на E6, там загрожувало слон E3 зі зв'язкою і виграшем. Тура йде на E6, відходить від цієї зв'язки. Тут ще вирішила віддати туру за дві фігури, але проблема білих в тому, що хоч вони мають навіть три пішаки за якість, тут фігури чорних дуже потужні. Було зіграно тура Е2 з атакою на цього пішака, і тут ще замість того, щоб зіграти тура G4, захиститися, походила C5 і просто пропустила мат в два ходи. Тура А1 шах, і після короля, ну тут вже здалася, після короля H2 тура G2 матує. Замість ходу F6 неправильного, неточного, який був зроблений в партії, можна було зіграти Е6. Це ось варіант, який дозволяв триматися білим. Тут кінь забирає на F5, пішак забирає на F7, король забирає на F7, тура D7 шах, подвійний удар на короля та на слона, король відходить на G6, тура забирає, король забирає, і тут тура забирає, тура забирає, слон c6, лінійний удар на дві тури, тура має захищати іншу туру. І ось в кінці ось цього варіанту виходив такий ендшпіль, де у чорних кінь проти двох пішаків, але два пішаки зв'язані, не так просто їх виграти, і білі можуть цілком оптимістично дивитися на те, щоб цей ендшпіль втримати. Мабуть, у чорних все-таки краще, тому що, мабуть, два пішаки все-таки маловато за цього коня, але найвірогідніший результат цього ендшпілю – це нічия.
Та, на жаль, програє Ю Веньюн. Зараз вона на останньому місці. А на першому місці також не будемо дивитись партію. Там так, на класі Аніш Гірі обіграв свого суперника з рівної позиції, просто хід за ходом переграв свого суперника, і Аніш Гірі також приєднався до Алірези Фіруджі і ділить разом з ним перше місце. І, власне, ось всі результати третього туру і турнірне положення гравців на цьому етапі. Дякую вам велике за увагу. Якщо у вас є змога, підтримайте, будь ласка, огляд турніру матеріально. Також закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. До зустрічі завтра.